Вітаю, друзі, вас на каналі Stepan Perig. Новий день, нові автомобілі. Сьогодні 24 лютого, значить, це день, який надовго запам'ятається в нашій уяві, в нашому розумі, в нашому серці, тому що вже рівно один рік, як тривають бойові дії на території нашої України. Боремося з ворогом. І, власне, сьогодні в Верховній Раді відбулось голосування за прийняття за основу проєктів про розмитнення в ДІЇ, розмитнення в смартфоні, а саме законопроект під номером 7466 та 7468. Що саме особливе? Що сьогодні лише 212 та 206 депутатів проголосували за. Звичайно, що в нас повинно бути, щоб ввели 226 голосів, щоб ввели цей закон, тому получився дуже великий пшик. Всі в Ютубі говорили, розказували, показували, вже всі розмитнювали, ходили з калькуляторами, заходили, що буде, що не буде. Багато тих, хто займається автомобілями, 10 разів рахували, навіщо зараз розмитнювати, як почекаємо ДІЇ, все буде дуже дешево. Ну, ось подарочок. Отже, оскільки провалили це голосування, значить, треба зареєструвати новий законопроект. І що саме особливе, після сьогоднішнього голосування в Верховній Раді це питання, цю ідею відклали на невизначений термін. Приїхали. Тому любителів халяви, тим, хто розказував, що вже зараз буде все дуже дешево, не за горами халява, все буде просто за даром. Маємо голоса, яких недостатньо, і все, приїхали. Тому далі будемо терпіти, далі чекати, далі будуть нам обіцяти, а ми вам, і всі будуть, ну, головне тільки вспівати. Недавно до мене звернувся чоловік, і він каже: Степан, чи вартує купляти автомобіль, можливо, почекати ДІЮ?
Ну от чекайте, чекайте. Життя то біжить, хочеш автомобіль, маєш гроші, приїжджай, купляй автівку, їдь додому і не чекай отої халяви. Бо її, я думаю, що напевно, до кінця 23-го року його просто не буде. Не буде. Дав би Бог швидку перемогу. Якщо буде швидка перемога, то тоді буде взагалі не до розмитнення. Знаєте, якщо нам перестануть світ помагати, то треба буде думати, як запустити економіку. Відповідно, коштів завжди буде не вистачати, тому що в нашій державі дуже багато бюджетників, так, багато пенсіонерів, дотацій і тому подібне. Тому, що буде дешевше, я в це не вірю. Мало того, розумієте, є певна статистика в митниці, так? Вони збирають кожен божий день певну суму грошей, так? Певну суму грошей. Для чого їм там щось скидувати? Як і так, і так завозять, і так, і так продаються автомобілі, і так, і так їх купляють. Ну ж не стали, якщо би там стали взагалі не купляли автомобілі, ну, можливо, щось би вони там думали, видумували, щось би зменшували. Статистика показує зовсім інші реалії життя, що їх купляють, їх завозять, сплачують мито, і ніхто нічого далі не видумує. Все дуже просто. А щоб щось видумувати, щось подавати, розмитнення через ДІЮ, нема тих брокерів, я вам скажу так, навіть якби сьогодні не провалили те голосування, все одно багато автоімпортерів, які завозять автомобілі, вони багато все одно б користувалися брокерами, розмитнення на фірму і тому подібне. Ніхто би там дуже сильно не користувався ДІЄю. Чому? Тому що там і було дуже багато запитань, наприклад, тут в мене особисто в тій ДІЇ, там по ціні, ну нехай би там брали по оригінальній фактурі, де поділось мито, у нас по законам мито прописане. А якщо на автомобілі забираєте мито, чому би не забрати мито на інші якісь там товари, так, там товари вжитку і тому подібне. Тому дуже би було багато запитань. Мало того, переважна більшість автомобілів на сьогоднішній день завозиться транспортними компаніями, так, або перевізниками, і де там є в ДІЇ, щоби вписати там те доручення, щоб перевізник, візьмемо якийсь Пастранс, завіз на Іванова, Попкова автомобіль, де там є вписати. А якщо Іванов, Попков мусить це сам зробити, а він є невиїзний, це теж питання, як тоді, значить, не може ні Іванов, ні Попков купити. Хіба там на жінку, Там на дочку, на тата пенсійного віку і тому подібне. Тому тих нюансів було дуже багато. Я розумію, чому його відклонили, чому не вистачило депутатів, бо це не штука, знаєте, наголосувати, навидумати, а потім чухати потилицю і думати, що то буде далі. Тому ось такий стан справ. Все, приїхали. Бачите, закон про дію, взагалі про розмитнення, я вперше почув в червні, якраз коли закінчилось нульове розмитнення, в червні 22-го року. Тобто липень, серпень, вересень, жовтень, листопад, грудень, частково січень, і на початку січня дуже сильно почали говорити про дію, про розмитнення, про халяву, про дешево і все. Не сталося те, що гадалось. Тому, друзі, так. Вважаю, що ніяких змін не буде. Дав би Бог, щоб ще давали і по тих цінах розмитнювати, що є. Ціни в Європі високі, значить, ціни високі, розмитнення теж не дешеве, я би сказав, дороге. Ну, от так, а де взяти тої халяви, де взяти тої ціни? Звичайно, що хотілося б подешевше, але, як сьогодні показує ринок, ціни практично не падають. Вони хіба якщо падають, то там, знаєте, на якісь певні, на певні автомобілі і певними людьми. Так, які там, не знаю, можливо, там довго не можуть продати автомобілі, вже там її скидуть мінуса, щоб просто закінчилась та їхня епопея з автобізнесом. До речі, скажу так, що дуже багато людей вже покидає ту справу. Це теж є правда, тому що десь був певний через великий резонанс розмитнення в дії, всі чекають халяви, відповідно, люди всі чекають, для чого? Може, завтра буде дешевше, там завтра не дешевше, післязавтра не дешевше, тиждень не дешевше, місяць не дешевше. Життя біжить, а коли машину купляти, а вже потім дивишся, вже грошей немає на автомобілі і дешевше не стає. Тому багато людей вже десь ту справу полишає. Я за весь час, скільки я займаюся, вже було декілька таких сплесків, як і вибухові хвилі, нульове розмитнення, десь і значить, це хвилі великого шаленого попиту автомобілів, де дуже багато заходить нових людей, які хочуть займатися пригоном автомобіля та перепродажем.
або, як дехто каже, барижити, так, перепродувати автомобілі, то на сьогоднішній день при таких помірних продажах все, бажаючих дуже мало, зазори мінімальні, не ті, знаєте, на які хочуть люди торгуватися і тому подібне. Тому такий стан справ. Такий стан справ. Звичайно, що сьогодні ще би хотів, значить, порушити ще таке питання. Я не так часто заходжу в стріми. Про торгування. Часто люди приїжджають і хочуть там поторгуватися. І бувають такі люди, які, тобто, ти там, наприклад, продаєш машинку за 10, вони кажуть: "Ну що, давай за 8. Давай за 8, бо, ну, скинеш ще, не, там, ти ж заробляєш багато". І люди часто, які хочуть купити автомобіль, десь, знаєте, рахують чужі гроші. Чужі гроші, щось рахують, вираховують, бо десь там є краще, а десь там побачили ще цікавіше. Завжди тим людям кажу: ви спочатку поїдьте, подивіться, придбаєте, то придбаєте. Значить, це те, що є в мене, значить, це не для вас. Отак. Але серед тих людей знаходяться люди, які починають розуміти, поїздили один, другий, третій, оглянули автомобіль, і після повертаються назад і купляють автівки. Люди сьогодні дуже, знаєте, шукають дуже дешево, шукають, і дуже багато обманщиків такі, знаєте, які дурять людей на OLX, знаєте, дешевими цінами значить, заманюють. А чому люди ведуться? Тому що люди бідні, розумієте? А бідну людину легше обманути. Бо якщо людина була би не бідна, та тверезо мисляча, не шукала би тої халяви, вона б, коли побачила, що є якийсь там товар, який вартує 10, а йому пропонують за 6 чи там за 5, вона би зупинилася, вона би десь переосмислила, вона би цього не робила. Але через те, що ми є бідні, так, шукаємо халяви, тому нас десь легше обманути. Ми думаємо, ось десь той птах щастя якраз пролітає над нашою хатою, і ми так хапнули, і все. І, як кажуть, десь і вловили. Але часто буває чуть-чуть по-іншому. Так же само люди, знаєте, от в мене на сьогоднішній день багато шкод, і люди там дзвонять. І є ще такі, знаєте, космонавти, як я їх називаю.
Тобто шукають автівку, наприклад, ту саму двохлітрову, коли в нас там на автоматах стоять вони під 17 тисяч, від 16 до 17, вони шукають їх там за 12, розумієте, є такі космонавти, і там має і стан ідеальний бути, пробіг, важлива комплектація, і там, ну, не знаю, де такі беруться. І часто, от я там торгую шкодами, і там часто називають такі комплектації, наприклад, що там от Шкоді, от ті самі Октавії, там, наприклад, з природи того девайсу не було, людина питає. Розумієте, багато людей чують дзвін, не знають, де він. Але тут таке. Я думаю, що на сьогоднішній день люди, які хочуть придбати автомобіль, вони нехай беруть, витягують з шуфляди, знімають з банку, так, можливо, з такої трьохлітрової банки витягують. Якщо ви хочете купити, ідіть купляйте. Бо на цей рік я на 90% впевнений, що нічого не зміниться. Нічого не зміниться і ніяких поблажок дешевше не буде. Не буде. Сертифікація теж буде проводитися, розумієте, бо це, що говорили б, що якщо ти розмитнив через ДІЮ, не буде сертифікації, не треба одного, другого, третього, десятого. Знаєте, коли вже все відміняють, значить чекайте прильоту якогось десь за, як кажуть, за кутом, позаду будуть зовсім інші, як кажуть, підводні камні. Тому завжди будьте обачними. А якщо вас цікавлять автомобілі, чесні автомобілі з чесними пробігами з аукціонів, так, то ви можете сміло до мене звертатися і щось можемо там вам підобрати. Переважно більшість, знаєте, от мене деколи дивує, коли в тебе там є їх там 15 шкод, а людина каже, ви там ще не підвезете, бо я щось шукаю. Ну, а що ти шукаєш? Ну, щось шукаю, там ще. Може, ота, що її немає, може вона якраз і десь є там та моя мрія. Але це справа кожної людини, і ми завжди живемо надією, вірою, що десь там, десь нас чекає десь світле майбутнє. Ось, може, нас ще ластівка бути дуже і дуже дешевою. Тому, друзі, дякую, що ви дивитесь. З вами Степан, autotrade.cars.ua. Такі новини, знаєте, ніякі.
Всім добра, здоров'я, кріпості, як кажуть, що ви трималися, бо сьогодні так я цілий день сьогодні згадую ці всі події. Мене, до речі, і моїх друзів застало 24 лютого 22 року в Луцьку на автомобільному базарі. Тоді було дуже багато людей, тоді були прильоти, і десь воно пам'ятається. Тому тримайтеся, як кажуть. Хочете автівку, телефонуйте, запитуйте. Звати мене Степан, autotrade.cars.ua. Заходьте на наш сайт, на нашому сайті є автомобілі. До речі, сьогодні я придбав одну Октавію 19-го року, 202 пробігу. Кого буде цікавити, значиться, можу додати в групу. В групі є автівки, які прямують, так що ми купляємо все, де свіжі новини. Тому якось так. Друзі, всім удачі, всім па-па. Завтра буде новий день і нові автомобілі.